Сьогодні я пропоную вам подивитися інтерв'ю з журналістом із міста Київ Лізою Корнійчук. Вона приїхала в Савинську громаду, щоб зробити репортаж про те, як зараз живеться місцевим мешканцям. Ліза взяла інтерв'ю у мене, а я по традиції взяв інтерв'ю у неї, яке вам зараз і пропоную послухати. Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Ліза Корнійчук. Я журналістка, редакторка текстів про культуру і суспільство. Живу в Києві, працюю там також.
Скільки часу займаєшся цією справою?
Ох. <laughs> Так, ну я пишу, починаючи з 2014 року, тобто вже 11 років.
Займаєшся. Ось зараз ви приїхали в селище Савинці для...
Я пишу репортаж про Савинську громаду і її життя для видання «Місто Сайт». Це журнал про урбанізм і суспільство, пов'язаний з аналітичним центром «Цедос».
Ви приїхали в селище Савинці, що ви тут побачили?
Ну, по-перше, я зустріла дуже багато дружніх, відкритих людей, які так щиро, щедро поділилися зі мною тим, як відбувається життя в громаді. Я побачила багато нових просторів, які відкрилися тут. Один з них той, де ми зараз знаходимося, Центр розвитку громади. Вдалося мені познайомитися з людьми і на вулиці також, з людьми, які тут живуть, подивитися на те, як відбувається їхній побут, чим вони живуть, про що вони думають. Ну, власне, багато чого я побачила. <laughs> Багато різних також і нових якихось впроваджень у місті, там, дитячі майданчики, алею героїв, яку ми з вами вже згадували. Побачила і сліди війни. От будинок поруч я проходила повз з слідами від куль в дверях і стінах. Такі речі теж мою увагу привернули. Ну так, якщо згадувати <laughs> в деталях.
Ваші враження від того, що...
Так, ну, мені, мабуть, тут про враження говорити буде трошки важко, бо в мене є якби два типи вражень. З одного боку, Після Києва, де я живу, великого міста, звісно, приємно приїхати в таку камерну маленьку спільноту, в маленьке селище, де, здається, всі один одного знають, де дуже коротка відстань, коротка між людьми, короткий контакт. З іншого боку, в мене є така туга і ностальгія, бо я сама теж з маленького селища Гольмівське в Донецькій області, біля міста Горлівка, яке окуповане росіянами, російською армією з 2014 року. І тому, перебуваючи тут, я не можу не порівнювати Савинці зі своїм рідним селищем і не думати про те, що моє селище могло б виглядати так само, якби його деокупувала і звільнила українська армія. І не можу не мріяти про те, що колись, можливо, це станеться і з моїм рідним селищем, і я теж зможу приїхати. Це не одне таке, я вже була в кількох в Савинцях. Вони всі розмальовані, розписані дуже гарно, і мені сказали, що це художниця з Бахмуту Катерина.
Так.
Добре, я б хотіла побажати мешканцям Савинців, звісно ж, як і всім іншим жителям України, швидкого завершення війни і стрімкого відродження, розквіту, можливості перевинайти вже себе і свою громаду, залучити більше молоді до цього і, можливо, знайти якби нове майбутнє, яке вже не буде прив'язане ані до воєнної економіки, ані до постіндустріальної якоїсь економіки, а саме стане новим поштовхом, новим таким життям і знайти свою актуальність в поствоєнному вже світі. І, звісно ж, квітучості, процвітання і такого розвитку, який тут уже є, який дуже помітний тут, щоб він не зупинявся, цей рух, а лише набирав обертів.
Ваша мрія.
Моя мрія. <laughs> Я мрію, щоб Україна збереглася, перемогла у війні і стала таким місцем, країною, яка пропонує демократичні цінності, захищає демократичний світ, чим ми зараз і займаємось. І в цьому світі, де є так багато безрозсудних сильних гравців, щоб Україна була сильною і розсудливою країною, і країною свободи. Це хороша книжка з воєнної поезії української сучасної. Взагалі бібліотека в Савинцях вражаюча, я б мала сказати. Дуже багато сучасної, актуальної української і світової літератури. Тут нереально класна збірка. Прямо є чим пишатися.
Сподобалось тут?
Так, мені дуже сподобалось. Це надзвичайно живописні місця. Слобожанщина одна з, мабуть, найкращих регіонів України, один з найкращих. І надзвичайно живописне і красиве місце. Я пишу для міста сайт, це від ЦЕДОС. ЦЕДОС – це аналітичний центр, який досліджує життя громад в Україні і та інші питання, насправді, досить великий фонд такий аналітичний. От, і, зокрема, вони зараз готують дослідження про Савинці, взагалі про життя прифронтових деокупованих громад і про ті виклики, з якими стикаються люди тут, і якби що, як на них можна в майбутньому відповідати. Тобто це насправді досить така має бути ґрунтовна робота, але я пишу репортаж. Так, я бажаю, аби війна закінчилась нашою перемогою, і ми всі змогли приступити до відбудови, до того, аби вкладатися в такі сталі системні речі для спільного життя тут, для того, аби ми всі могли розвиватися і жити в мирній країні, в якій не доводиться захищатися і оборонятися від Росії.
Дякую вам. Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. І ми покажемо всьому світу, як треба жити по справедливості і по закону. Україна понад усе. Ми переможемо. Слава героям!